Привіт, друзі! шістнадцяте серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок, пізній вечір, майже дванадцята година ночі, я вам записую термінове відео про те, що Росія може влаштувати провокацію на Запорізькій і Курській атомних електростанціях, а може й не влаштувати. Хоча я думаю, що попереджений – це означає озброєний, тому і вам повідомляю про те, що зараз несеться у російських пабліках. Кілька днів тому, так само пізно ввечері, я вам записував відео про те, що Зеленський повідомив про пожежу на Запорізькій атомній АЕС. Там нібито пролетів український безпілотник, втрапив кудись, виникла велика пожежа, а пізніше російські пабліки написали, що вони відбили атаку безпілотника, загрози немає. Багато було повідомлено про те, що там просто спалили шини. Також кілька днів тому я вам записував відео про те, що у російських ЗМІ і телеграм-каналах поширюють інформацію, що експерти Радбезу Російської Федерації рекомендували уряду Російської Федерації розробити плани евакуації населення довкола Курської атомної електростанції в радіусі сто п'ятдесят кілометрів, тому що Україна, виявляється, має брудну бомбу. Про це повідомляли військовому керівництві Російської Федерації, навіть був офіційний коментар якогось там високого чиновника, генерала військового. І кажуть, що е, речовини для виготовлення брудної бомби в Україну завозять із Польщі та Румунії, точніше через Польщу та Румунію, а цим всім проектом безпосередньо управляє е, Пентагон, Сполучені Штати Америки, і за це все платить Єрмак. Ну, чесно кажучи, інформації дуже багато, вона лягає в канву російської пропаганди, і от буквально зараз знову пишуть у російських пабліках, що Зеленський дав команду підірвати Курську та Запорізьку атомну електростанцію. Це, мовляв, можна зробити якимись там способами, ну, можливо, ракетою або ще чимось. Що зараз пишуть російські пабліки? Зеленський наказав завдати удару одночасно по Курській АЕС та Запорізькій АЕС. Друге. Зеленський звинувачуватиме Росію, що вона спеціально зробила ці теракти на атомних електростанціях, щоб звинуватити Україну. Далі росіяни пишуть, що раніше, мовляв, ми провели репетицію, завдавши удару по Запорізькій атомній електростанції і звинуватили в цьому Росію. Але ж ми не контролюємо Запорізьку атомну електростанцію. Я, ну, мабуть, вам не відкрию секрет про те, що влучити по ЗАЕС, ну просто у нас не те, що логіки, а і необхідності немає.
Далі пишуть про те, що висвітлення провокацій саме цих ударів по Курській і атомній електростанції супроводжуватимуть західні журналісти, яких зараз завезли до Сум, ми завезли, і до Запоріжжя. Це вже працюють там великі команди репортерів, ледь чи не з бі бі сі, сі ен ен і так далі, щоб в цьому звинуватити Росію. Ну, знову, я вам просто переповідаю, що там пишуть. Ну, епікфейлом всієї цієї історії є те, що, мовляв, у Жовтих Водах у Дніпропетровській області розміщені якісь спеціальні ракети, щоб кудись вони, мабуть, чи прилетіли, чи зірвалися. Знову не знаю. Можливо, удар буде завдано з радіоактивною начинкою, тобто брудною бомбою, пишуть знову в російських пабліках. Наголошую, це все повідомлення, які зараз активно ширять у російських телеграм-каналах і засобах масової інформації. Мета – показати слабкість Кремля, що Кремлем можна витирати ноги і так далі, аби спровокувати Путіна на застосування е, тактичної ядерної зброї і зламати логіку поступової перемоги армії Росії. Ну, мовляв, ми їх перемогти не можемо. А тепер дивіться, що відбувається зараз в Курську. Я вам попереднє відео це все розповідав і м, говорив про коментар м, командувача сил е, об'єднаних НАТО у Європі Каволі. Він сказав, що ну, Росія реально в паніці, у них не все дуже добре виходить. І навіть сьогодні вже ви читали про дуже прикрий випадок звірства, який вчинили російські військові по відношенню до нашого військового, військового Зе Се У. Я не хочу тут переповідати, тому що YouTube канал не дуже полюбляє деталей таких терористичних дій і актів насильства, гвалтування фактично над тілами загиблих. Але ви про це певне знаєте, якщо ні, читайте в телеграм-каналах. І в Кремлі не те, що паніка, а в Кремлі проблема з тим, що ж робити їм з успішним наступом Збройних сил України в Курській області. Звинуватити нас якісь уявні бучі їм не вдалося. Один із варіантів дійсно залишається створення провокації, аби звинуватити Україну у підриві Курської та Запорізької атомних електростанцій. Звісно, я абсолютно з вами розділяю думку про те, що в це ніхто не повірить. Але це буде дуже серйозним приводом і достатнім для того, щоб на Росії оголосити повну мобілізацію. Нині у військовому керівництві та серед силовиків немає однозначної думки, одностайної думки стосовно такого рішення. Уже ходять розмови про те, що є більшість, яка зараз може перемогти меншість стосовно ухвалення такого рішення. Путін, мовляв, сам це рішення ухвалити не може. І вже навіть називають дати. З одинадцятого вересня розпочнеться повна мобілізація на Росії.
Вони, мовляв, хочуть залучити до війська прямо нині п'ятсот тисяч чоловік, а ще до лютого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року двісті тисяч. Тому що живої сили на фронті реально не вистачає. І направду так і є. До Курської області вони не можуть зібрати військо, тому що Путін не дає дозвіл послабити наступ на сході України, який продовжується, а в Курській області реальна загроза. Їм потрібно вирішити це питання. Тому що якщо хтось думає, що Путін там віддасть Курську область Україні або залишить її під контролем України, ну я хочу вас розчарувати, цього точно не буде. І сьогоднішнє вечірнє повідомлення у російських пабліках, яке, до речі, активно коментують і в Центрі протидії дезінформації в Україні, то мені якраз засвідчує про те, що вони не полишають усіх планів і усіх інструментів повернути Курськ під контроль Росії. Тому, друзі, будь ласка, я вас дуже прошу, поширюйте цю інформацію своїм знайомим і друзям. Поки що ніякої загрози на дану хвилину немає, але поінформований означає озброєний. Не панікуємо, слідкуємо за цією ситуацією, нам це нічим поки що не загрожує. Я більш ніж переконаний, що не буде такої атаки і такого терористичного акту, але потрібно до цього бути готовим. Зараз триває інформаційна психологічна спецоперація. Дякую, що були зі мною, дякую, що поширюєте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!